Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність 4 відняти 2 дорівнює 8. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана? Задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей сяничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 плюс 2 буде 6, 6 дорівнює 6. Отже, рівність вірна. Задачку. виконано, головоломка вирішена.